Українська мова щодня. Говоримо українською просто і щиро. До нас наближається свято Геловіну. Цукерки чи жарт? Тільки сміливим. Якщо ви хочете організувати вечірку, то можете зупинитися на одній з тем. Наприклад, жахлива ніч, Геловін-вечірка, вампірська краса, спеціальний макіяж на Геловін, кращий костюм на Геловін, конкурс з призами, моторошна кіноніч, фільми для Геловіну, геловінський грим, секрети жахливого макіяжу, зачарований вечір, Геловін для всієї родини. Підпишись! Побачимось у наступному відео. Тренуємося щодня. Якщо було корисно, став вподобайку.